А чи знали ви, що на велосипеді набагато складніше замінити ланцюжок, ніж ГРМ на Volvo S вісімдесят з моторчиком два і чотири? Зняв велику штангу, а там було. Бачки в сторону фіть, ремінця на додаткове фіть. Зняв шківка, чотири болтика, одна гаєчка. Виставив наміточки, одна отак і отак. Колінвал. Вон така вон рисочка, рисочка, рисочка. Отак приблизно. Висмикуєш ролика, видираєш ремінця, помпу замінив, ролика накинув, рукавицю порвав. Далі накидаєш отак ремінця, легесенько підтягуєш пальчиком. От такого ролика береш, наживляєш його і закручуєш. Поправляєш штани і ремінець, якщо сповзли. Шестигранничка береш і натягуєш. Шківок надів, трошки прокрутив, натяжечку перевірив.